Ох, як мене ця застуда вже дістала. Я сьогодні вже, мабуть, 100 разів чхнула. Отак. Так, поки не знаю, що ми сьогодні вдома робити, зараз подивлюся. Вчора я, здається, в Genshin не заходила, тому, може, зараз знов підемо артефакти пофармимо. Так, 200 смоли в мене, окей, пофармимо артефакти. Давайте так, я одразу перейду в це підземелля. Так, і... Ага, Ділюк в мене стоїть. <laughs> Недавно з ним бігала. Так, давайте я поставлю Кею, трішки змінимо обстановку.
I'm looking forward to this.
Так, дендро персонажа також я заміняю, тому що траплялися такі випадки, що штанці підгорали і все.
The campaign begins.
І в персонажа просто падало здоров'я і... Ну, погано. <laughs> Добре. Я мій улюблений персонаж, якщо хтось нас... А що це? Я не помітила. О, якісь... Що? Ага, вже... Ну, окей, я там... Треба було спочатку ульту Кею вимкнути, а я щось протупила трішки.
Retribution!
Ну, байдуже. <laughs> Ну так.
Verdict is
Добре, зараз я витрачу трішки смоли. Хвилина пішла в мене на це все. І підемо подивимося, що це за новий івент. А то мені щось стало цікаво, що це за івент такий. Хотіла б оформити артефакти, але хочу поглянути, що це за івент. HP. І... О, а оця штука, до речі, непогана. Цікаво, для кого вона? Можливо, вона для чашки підійде. Зараз я погляну, можливо, вже є рекомендований сет артефактів на неї. І, можливо, цей годиночок для неї підійде. Не знаю, зараз гляну.
О, супер! Так. Відсоток від сили атаки, чудово. Ну, хоча б мені щось <laughs> більш-менш адекватне. Давайте подивимося, що у нас тут буде. Знову захист. Та йоперний театр. Минулого разу той захист мені все засрав, і тепер він вирішив ще й тут все засрати. Ну ви серйозно? <laughs> Я в шоці просто. Хай Бог милує. А шанс крита хоча б на один разочок підійметься, ні? Жесть. Ну, окей, для першого разу підійде. Тестовий зуб. Так, ну давайте. Що тут треба робити взагалі? Йой, знову якісь головоломки, я їх ненавиджу. Що це за тетріс зараз буде? <laughs> Так, це вже легше. Ну, перше я зрозуміла. Ой, тобто друге і третє. А от перше, зараз я буду тупити. Угу. Кініч. Ну, прикольно. Мої підписники, ну, деякі, з якими я в Телеграмі спілкуюся, сказали, що вибили його. Ой, а що це? Ага, ці штуки збирати і тепер і туди? Чи я щось не зрозуміла? Там якийсь... Ой, а воно рухається, ця стіна! Ай-яй-яй, знаєте, як буде? Пам'ятаєте, колись в нульових на ICTV була така...
My mistake.
Ай! <laughs> Окей. Була така розважальна програма, як «Море по коліно», і там так само була така стіна, яку необхідно було... А може це мені туди? О! Блін, реально.
Коротше, в атаці титанів то десь це <laughs> так само пересуваються. І коли вийшов Кініч, я така кажу, що це за атака титанів вийшла в Genshin. Добре, я... Ой. Я зрозуміла, що це. Ну, коротше, на ICTV була та програма «Море по коліно». Що я не... Ай, не пролізу. І що ж мені робити? І от я... Ну, я взагалі від природи людина повільна, я не звикла швидко на щось реагувати. От, будь ласка. Тут головне швидкість, а я не швидка людина, я дуже повільна. А, все? Та йолки! А, ненавиджу. Кого біса взагалі, а?
Are you running away? You really are a one-trick pony, you know.
О. Ненавиджу такі випробування, де головне швидкість і... О! А й виявляється, я ще так вмію робити, <laughs> окей.
Are you running away?
Хто це балакає там на задньому плані в нього?
10 points for agility.
Хтось мені може...
You really are a one-trick pony, you know.
От 3 хвилини в мене на це все пішло. Бачите, яка я повільна? Завантаження. Ну, ось схожі випробування я вже колись проходила. Різлі, в мене його нема. А я його так хотіла, коли він, здається, на пару з Ньовілетом вперше вийшов, коли був Фонтейн. Так, слайми. Я пам'ятаю, що колись був схожий івент.
Ну, я пам'ятаю, що я вже це проходила. Ну, не зараз, звичайно, а ще колись, коли був такий івент, де там потрібно було також чи слаймів забивати у ці ворота, чи я не пам'ятаю. Ого, який синій пердіж з'явився. Я так розумію, по типу як стінка буде заважати, так? Чи що? Ай, трішки не туди, але все одно. То воріт би його підбили. Що це за синій пердіж тут гуляє? Так. Ну, Різлі, давай. А для чого ці жовті штуки збирати? Я щось так і не зрозуміла. Зарядженою атакою.
Let's begin.
А може, треба було єшкою скористатися? Хоча від того толку я бачу, як з цапа молока, але все одно можна спробувати. Ага, нам ще залишилось хоча б трохи підбити. Окей. Давайте оцих двох менших. Що ж ти робиш? <laughs> Ну, івент прикольний, так. Ага. Зараз будемо стрибати. Так. Не так трішки, окей. Мені подобається хілічурлика. Ай, ай! Боже, я задовбаюся. Ага. Залазь туди в цю гайку, чи що це таке, я не знаю. Ой.
У мене вже рука болить, боже. Добре, що я цю качку не прокачувала, тому що в мене від її елементального навика просто тупо болить рука. Невже не можна було просто, щоб як у Ньовілета, затиснути ліву кнопку миші, щоб вона стрибала на місці і все? Ну, Ньовілет не стрибає, він там запускає цей водомет, так що не можна було щось схоже зробити, чого я маю руки свої калічити. І мишку. Ага, наступне ще закрите. Добре. З гемами, до речі, непогано вийшло. Оновлення 5.3, здається, 1 січня буде на мій день народження. Оце так, уявляєте? Завдання легенд у мене ще висить, йоли-пали, коли я його маю завершувати, я не знаю. Ой, це ж треба, ледь сміття не купила. І скільки? 145. Ну окей, давайте я ще піду на тестовий забіг. Хоча, в принципі, Ньовілет і Джун Лі в мене є, як ви могли бачити, але я це роблю для того, щоб отримати <laughs> камінчики.
Go! You play!
А я взагалі не вмію грати яо-яо, так що ви не дивуйтеся, якщо я щось там буду тупити чи ще щось.
Enhanced animal module
От вам.
Bow your head.
Я, до речі, хочу подивитися, тут зараз в Ньовілета сигнатурні сети артефактів, ну той, який, так би мовити, найбільше підходить.
Let the mighty be.
Я хочу подивитися, наскільки він ефективний. Ну, в принципі, що я можу сказати? Він, ну, такий собі. В принципі, в мене Ньовілет так само лупить. То мені цікаво, що це за зброя в нього? На силу атаки? Серйозно? Ну, хоча б стійкість захисного поля більш... Ой-ой. Я пам'ятаю, як колись знову ця качка, та й добре, не буду матюкатись. Я не дуже люблю. А те колесо саме, виявляється, може відлупцювати, так? Ой, я пам'ятаю оці.
Shazam! Out of the frying pan! Let's light it up!
О, дійсно лупить. А я й не знала. Отакої. Ой. <laughs> Ну. Все? А, що це одноокий Джо?
Teamwork is dream.
А?
Nice and spicy.
Що, що? Яке spicy? А, все. Я думала, що тою качкою можна грати тільки коли вона в тому колесі сидить, чи що то воно, чи в що то таке вона застрибує, я таки не знаю. <laughs> Окей. Заберу камінці. А, я вже забрала і скільки? 60. Ну, окей, друзі, на цьому я завершу. Поглянули на новий івент. Ех. Ну, що можу сказати? Ну, судячи з того, скільки там гемів дали, то ну, більш-менш івент нормальний. От. Ну, тестовий забіг я також не бачила сенсу проходити, але я прийшла тільки заради того, щоб отримати камінчики для молитви. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами була Чері. На все добре!